Друзі, привіт! Хочемо показати вам чергову нашу роботу. Це встановлення на Mercedes E213 кузов безключового доступу. Функція преміум класу, яка на даний автомобіль не була встановлена по заводу. Відповідно, працює все чітко, так як по заводу. Заносимо руку, двері відкриваються. І так само ставимо на охорону. Відкриваємо, закриваємо. Якщо брілка немає в нас біля автомобіля, відповідно доступу до автомобіля немає. Звертайтесь, кому треба, дуже зручна річ, ви будете задоволені.